Всім привіт! З чим зайнятися недільного ранку ми вирішили постемити трошки та похімічити і вирішили потворити, але для цього нам знадобляться незвичайні фарби. Як це зробити і що з цього вийде, ви побачите надалі.
Для того, щоб створити об'ємну фарбу, нам знадобляться звичайні речі. Це борошно, сіль, розпушувач та вода. І, звісно, фарби, акварель, гуаш, дивлячись, що у вас є. Для приготування нам необхідно в посудину змішати 3 столові ложки борошна з 3 столовими ложками кухонної солі та 1 чайною ложкою розпушувача для тіста. Все це ми обережно перемішуємо. Далі поступово додаємо 9 столових ложок води. Звичайно, можна теплої, можна холодної, це не принципово. При додаванні кожної ложки почнемо поступово розмішувати, що у нас утворилася однорідна маса, а не збилося в купу це тісто. Коли ми з вами перемішаємо, в нас з вами в посудині утвориться дещо схоже на звичайне тісто. Але для того, щоб це стало фарбою, нам необхідно додати кольору. Ми беремо будь-яку акварельну фарбу, ми вирішили зробити це жовтим. Можете, якщо є гуаш, то це буде робити набагато легше. І за допомогою пензлика розфарбовуємо нашу масу будь-яким кольором. Далі цим можна вже користуватися при перемішуванні, коли для того, щоб створити об'ємну фарбу, нам знадобляться звичайні.
І так, тепер наша об'ємна фарба готова. І що ми будемо з тобою, Таміла, малювати? Давай намалюємо, що ми будемо малювати?
Малювати я хочу гонщика.
Намалюємо гонщика, да? Добре. А давай намалюємо щось попростіше, бо гонщика не намалюю, намалюємо луну.
А может,
І так, ну спробуємо намалювати щось простіше, нехай це буде луна. Ось так я намалюю олівцем луну. Так. А потім нашою об'ємною фарбою. Тримайте, асистента. Це можна. Так. Ага. І ми це розмалюємо. Так. Це доволі довгий процес. Тож ми його трошечки прискоримо.
Ну, мама.
І так, все, луну ми домалювали. А тепер, щоб утворилося зірку, ну зірку малюєш ти, для того, щоб наша луна мала більш гарний вигляд, ми це все віднесемо на 30 секунд до мікрохвильовки.
Звезду! Дай, пожалуйста, ой-ой-ой. Ой, ой.
Мої недруги розтануть, неначе сніг, залишаться навіки у сні, у сні. Візьми червоне яблучко із моїх рук, мені так заважає серце твого стук. Якщо не любов, то буде страх, я з радістю побачу його в твоїх очах. Я
Так, ну що ж ми маємо? Дійсно, в нас приготувалася об'ємна фарба. Ого! І малюнок спробуй. Не бійся.
О, класс.
О, ну класно, да. Ну що, ми його приготували. Тепер зачекаємо, поки він остигне.
Нет, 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 он еще
І можемо малювати далі. Всім гарного дня, неділі тихої і бувайте, па-па!